I give the floor to esteemed delegate of Ukraine.
Uh, we are grateful for the report of the advisory bodies. Uh, Ukraine has a very active cooperation with the advisory bodies in the current situation of the full-scale war uh, of Russia against Ukraine. Now I transmit the, the floor to the mayor of Odessa.
Mister Chair, dear delegates, as a mayor of Odessa, I am honored to be here with you today.
In front of each of your delegation, you have today a map like this. But this is not just a map of Ukrainian city, it's a map of a World Heritage Site, one that belongs to all of us. This map now documents every act of destruction. And let us be clear, this damage was not done by time, not nor by neglect, it was done by war. And we must say clearly and without euphemism, there is only one country destroying these sites. And all of you know that this country is Russian Federation.
Знаходимось на сорок сьомій сесії ЮНЕСКО, де розглядається питання збереження культурної спадщини. Для Одеси, для нас дуже важливо це, це питання, тому що ми, як всі знають, з двадцять третього року знаходимося в ЮНЕСКО, наша культурна спадщина, тому ми, е, приймаємо участь, е, приймаємо сьогодні участь в цьому засіданні. Для того, щоб ще раз наголосити, що продовжується, е, продовжується обстріл Одеси, продовжується сьогодні руйнування нашої культурної спадщини. Е, ми мали виступ, на якому зазначили, що нам потрібно, досі потрібний захист від ЮНЕСКО. Тому тут я, я маю впевненість в тому, що ми і далі продовжуємо членство ЮНЕСКО, е, але нам потрібно дуже уважно дивитись по нашому відношенню до нашої культурної спадщини.
Зараз делегація України вже встигла двічі виступити, і ми тут зараз в кулуарах зустрічаємося з нашими друзями, партнерами України. Нас підтримує Італія, Литва, Латвія, інші країни. В принципі, тут така дружна, дружна атмосфера і атмосфера розуміння.